Всіх вітаю! Панда на зв'язку, і нас часто питають про те, які антени в нас на F M є в наявності. І це відео і буде відповіддю. Давайте оглянемо кожну з них, я вам трішки про них розповім. Перші. В наявності самі прості антени у вигляді шнура. Всі антени, які представлені на сімдесят п'ять Ом, конектор гніздо або конектор під штир. Звичайні антени, розмір їх півтора метри. Про них гарні відгуки, їх найчастіше беруть. Але на заміну їм є ще отака антена. Це вже модернізована антена. Давайте зараз я вам її покажу, в чому її відмінність. Це антена, яка формується на стіні у формі літери Т. Тобто в неї є два крайні лучі, які розводяться в сторони, і, і центральне кріплення. Антена формується на стіні у формі літери Т. Про неї гарні відгуки. Її також часто в нас беруть. Клієнти наші дуже задоволені ними. Проте вона потребує деяких зусиль щодо її кріплення. Давайте далі перейдемо до більш е, кращих антен, нових. Ми їх нещодавно завезли, протестували, уже перші клієнти дали про них гарні відгуки. Це телескопічна антена. У неї є чотири варіанти штекерів. Тобто один з нею йде в комплекті, це конектор під прикручування. Антена розкладається, довжина шістсот сорок міліметрів в повністю розкладеному стані. Поворотний шарнір, її можна нахилити, повернути. І перехідники. Перехідник гніздо, він ставиться як на штир, так і на гніздо, він розжимається. Тобто ми його просто прикручуємо сюди, закручуємо і вставляємо в ресивер або тюнер. Розкладаємо антенну, направляємо, як буде краще приймати сигнал, і слухаємо. Також до неї є в наявності ще два варіанти перехідників. Це під телевізійний конектор і перехідник для нових ресиверів. Загалом нові А В-ресивери йдуть з таким конектором під моноджек. двісті вісімдесят гривень. Ну і перейдемо до найкращої антени, яка в нас є. Це антена штирьова із хвильовими резонаторами. Висота її триста двадцять міліметрів.
Вона гнучка, використовується як на автомобілях, так і з тюнерах, так і з тюнерами-ресиверами. Має магнітне кріплення, тобто на металевих поверхностях гарно тримається. Довжина шнура з нею три метри. Ну, і підключення в неї таке саме, як і у нашої телескопічної антени. Тут прикручується для нових ресиверів також. І три варіанти перехідників. Про всі антени, які тут представлені, дуже гарні відгуки. Беруть клієнти задоволені. Рекомендую вам спробувати, звертайтесь. Відправимо по всій Україні будь-яким перевізником. Всім гарного дня і гарного звуку!